Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. Оце, якби я назвала оце відео "Купила закинуту садибу в селі, вигрібаємо сміття", то, мабуть, так би багато переглядів було, всі ж люблять дивитися, як ото було, як стало. Ой, але нічого я не купувала, це моя садиба, яку ви завжди хвалите, пишете мені, які в мене гарні квіточки, як завжди травичка покошена, гарно прибрано, але я вже казала, у мене на подвір'ї є один закуток, який я вам майже не показую, тому що й самі на нього страшно дивитися. Але оце вже ж прийшов час показати і розказати. 20 років тому купувала цеглу, там її більше 3000 було. Купувала для певних потреб, але тоді не використали, а так поступово то з цієї цегли збудували туалет вуличний. Потім, коли у веранді робили
Ну, можеш сюди глянути.
кухню та санвузол, то з цієї цегли робили перегородку, закладали вікна, потім ще її кудись використовували. Ну і а те, що лишилося, так його смикали на всі боки, звідти цеглину, звідти цеглину, наверх накидали якесь то дошку, то ще щось, то якісь там ящики, то непотріб, воно вже поросло диким виноградом, хмелем. Та я його не дуже й обрізувала, думаю, так ото заросте. Ніби руїни якогось старого замку, хоч не так досадно дивитися, то цегла обвалилася мені на ноги, трохи поранилася, відпочиваю. Тут багато випиляли то вишні повстяні, то ще якісь там кущики, пташки понасівали, коли на акації там сиділи, горіхи їли, та й білочки. Також цегляний бій я носила відром окремо, на купу висипала, багато кореневища із дикого винограду та з хмелю виривали, витягували з землі. І оце працювали з 9 ранку до 9 вечора. Оце такий результат. Ну, звісно, багато всього вигребли звідти, прибрали, ящики перенесла в інший куточок, ото ще сусідський паркан, треба на ньому вирізати той виноград. Кицька з таким подивом сидить, на все оце дивиться. Цеглу складали на три, так сказати, сорти. Ціла, умовно ціла і умовні половинки. Тому що вона, цегла не нова, стара, що була в використанні, це лишається ще на завтра. Отож, небагато вже в перший день.
Фух, ну нічого, робота просувається.
Ой, смішно, хоча насправді <laughs> дуже натомилися. І в сина кліща витягли, і сама наступного дня знову ж таки з руки витягли кліща. Тут під деревом увесь день працювали. У мене багато відзнятих відео так і залишаються невипущеними, але це відео за 4-5 липня я обов'язково випущу, хоч із запізненням. Нехай залишиться на згадку і для себе. А навіщо ми оце робили? Потрібно було порахувати, скільки цегли є і скільки ще потрібно докупити. Що будемо будувати, буду розповідати у наступних відео. Кому цікаво, дивіться, підписуйтеся. Буду все показувати, як з часом приведу до ладу, впорядкую і цей куточок двору. Ну і саме оцей момент було стало. Порівняйте. Усім бажаю мирного неба над головою, рідної землі під ногами, добра і щастя. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.